Справа про зґвалтування у Кагарлику. Двох колишніх поліцейських Сергія Сулиму та Миколи Кузєва засудили до ув'язнення. Обом дали по 11 років, повідомили адвокати потерпілої.
На сьогоднішній день ми можемо сказати, що цей етап завершено. Додатково, що дуже, я думаю, важливо також для Нелі, її цивільний позов до Національної поліції було визнано, повністю задоволено. Вона отримає моральну шкоду в розмірі 1 200 000 гривень. Я думаю, що це абсолютно справедливо і дуже показово, в тому числі для майбутніх справ.
Нагадаємо, у травні 2020 року у відділення поліції викликали жінку як свідка крадіжки. Правоохоронці катували її, а потім кілька разів зґвалтували. Пізніше перевірка внутрішньої безпеки поліції підтвердила, що Сергій Сулима та Микола Кузів причетні до злочину. При цьому з'ясувалося, що у тортурах підозрюють ще двох співробітників Кагарлицького відділення поліції.